Депутати Долинської районної, Болехівської та Долинської міських рад зібрались на позачергове засідання для погодження спільного звернення до керівництва країни. Діючи від імені та в інтересах територіальних громад, очільники міст та району висловили свої занепокоєння з приводу ситуації, що склалась навколо підприємства нафтогазового комплексу Долинщини. Участь в обговореннях взяли також заступник голови правління ПАТ «Укрнафта» Геннадій Радченко, народний депутат України Анатолій Дирів, депутати Івано-Франківської обласної ради, працівники трудових колективів нафтогазовидобувного комплексу у Долинському районі та представники громад.
На жаль, підприємство, це дуже велике, шосте підприємство країни, воно знаходиться з відомих причин у дуже скрутному становищі. І вихід на сьогоднішній день ми не дуже бачимо, тому що пропозиції правління, які спрямовані до акціонерів, до наглядової ради, вони, на жаль, не були прийняті. Я не скажу, що не були сприйняті, але не були прийняті, рішення не відбулося. Єдине рішення, яке відбулося щодо реформ Укрнафти, це реорганізація управління бурових робіт. Сьогодні ми не маємо грошей, не маємо техніки, щоб відновити і проводити буріння.
Згідно запланованого впровадження у дію ПАТ «Укрнафта», планів з модернізації та трансформації компанії передбачено перетворення 22 існуючих одиниць компанії у 7 та скорочення чисельності персоналу більш ніж на 50% від наявних людських ресурсів. Цей процес планується завершити до кінця поточного року і розпочнеться він з ліквідації трьох управлінь бурових робіт, одним з яких є Прикарпатське. Реорганізація потрібна, але не ціною скорочення працівників, висловився депутат Верховної Ради.
Однозначно нафтодобувна галузь повинна жити, однозначно її треба оздоровлювати. І треба чітко розуміти, що без реорганізації насправді нічого не буде. Так само ми не привикли, важко взагалі суспільству важко сприймати будь-які реформи, але реформи ціною звільнення 50% працівників, ціною загибелі цілої галузі, я вважаю, ці реформи недоречні. Це однозначно.
У разі впровадження такої реформи місцеві бюджети недоотримають чималих фінансових поступлень, а велика кількість працівників поповнять ряди безробітних, що значно вплине на економічну та соціальну ситуацію у районі. Крім того, громада висловлює занепокоєння і стосовно екологічних ризиків.
У нас порив був цього нафтопроводу, 2 тижні ліквідовували, і ліквідовують до цього часу той порив. І не знали тиждень, звідки воно йде та нафта. А зараз, як прийде приватник, оця наша схема, що було при Радянському Союзі зроблено, сітка, труби, ніхто не знає, скільки їх там є і що. Це все почне вилазити назовні. А приватник скаже, так, нафіг мені такий бізнес. Зразу банкрутую і поїхав. А що ми лишимося? Оці жителі долини, навколишніх сіл, будемо гризти ту нафту, попадуть то всі викиди в ґрунтові води і будь здоров. Нас звідси Не виселять, ми самі поїдемо звідси.
Нафтогазовий комплекс Долинщини є надзвичайно важливим, що є основними бюджетоутворюючими підприємствами. Лише за минулий рік до районного бюджету надійшло більше 100 мільйонів у вигляді податку фізичних осіб, близько 30 мільйонів гривень земельного податку, а також більше 700 мільйонів рентних платежів до державного бюджету, 5% з яких наступного року поступатимуть до місцевих бюджетів. Але основне – це робочі місця нафтовиків, що складають левову частку мешканців міста та району. Тому права громади і трудових колективів у Долині обіцяють відстоювати і надалі.
Але коли йде ліквідація такого величезного державної компанії, це неприпустимо. Тому ми сьогодні підтримали працівників, підтримали профспілку, прийняли своє звернення спільно, одноголосно і будемо надалі підтримувати. І нафтовики сьогодні почули виступи і представників влади, і представників депутатського корпусу. Ми одностайні в своїх рішеннях і будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб припинити це неподобство.
Загалом емоційна дискусія у залі тривала близько 2 годин. Депутати трьох рад одноголосно підтримали звернення. Окрім іншого, у тексті йшлося про звернення до Рожнятівської, Надвірнянської, Богородчанської районних рад, Івано-Франківської, Бориславської міської ради, Львівської, Охтирської районної ради, Сумської, Прилуцької районної ради Чернівецької областей з пропозицією підтримати дане звернення, а також рекомендувати голові Івано-Франківської обласної ради скликати позачергову сесію обласної ради, на якій розглянути питання про стан та перспективи розвитку нафтогазовидобувної галузі Івано-Франківської області. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини, телеканал РАІ.